Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Контактна інформація під номером. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення з двигуном один і шість М П І, механічна коробка передач. По кузову авто без корозії, без дефектів. Гарний збережений стан. По комплектації присутній задній парктронік, також встановлено фаркоп. Дивіться стан кузова. Всі захисні заводські плівки присутні. Пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень, стан кузова. Всі арочки в повному порядку. Капот без сколів, без висічки. Денні ходові вогні, противотуманки, лобове скло оригінал, дев'ятий рік, лобове ціленьке. Також з цієї сторони, дивіться, поріг. Захисна плівка також на місці. Гарна гума. Отбойники новенькі стоять. Заднє скло також оригінал. Підігрів заднього скла. Кришка багажника без корозії. Шторка працює. Кришка багажника не крутилась, не знімалась. Великий місткий багажник. Чистенький, ціленький. В комплектації у нас повнорозмірна запаска. Запаска новенька стоїть. Домкрат, ключ, буксировочний гак. Далі аптечка, жилетка, комплект лампочок. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. В такому стані багажник. Стан салону. Салон без пропалів, все ціле. Стан сидінь. Стеля чистенька, не провисша. Тут все працює, килимки на місці. Стан сидінь ззаду, стан карт. По пластику все чудово. По порогах захисні плівки на місці.
Далі у нас по комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз контроль, штатна магнитола, мультимедіа працює, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, бортовий комп'ютер присутній.
Це читає. І
Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят вісім кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Стан керма. Кермо повністю в оригіналі, не шите, не фарбоване. Стан панелі, сидінь, подушки безпеки в кожній стійці. Також в сидінні, спереду в панелі, в кермі. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, підсвітка працює. По кулісі все чудово, перемикає ідеально, парктронік спрацьовує. Чим ближче до перешкоди, на екранчику відображається дуже зручно. Ручник працює, підлокітник, денні ходові вогні, робота двигуна. Двигун працює чітко, капот оригінал, щупа не сапунить, кришечку притягує, фари оригінал нуль шосте нуль четверте дві тисячі дев'ятого. Передній радіатор також чотирнадцяте нуль дев'яте. Болти не кручені. Автомобіль в чудовому стані. Знаходиться місто Vinnytsia. Хто шукає гарну шкоду, телефонуйте. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. За деталями по телефону. Всім гарного дня та мирного неба!